Відчути на собі, як жили наші предки у будинку без інтернету, без світла, без централізованого водопостачання та опалення. Це все практикує Анна Сухобрус у проєкті, який назвала «Бабусина хатинка». Сьогодні поговоримо саме про це. Доброго дня, Анно.
Доброго дня.
Давайте познайомимося з вами і з цим місцем. Розкажіть, будь ласка, як воно з'явилося у вашій родині, історію цього будиночку?
З'явилося воно задовго до народження проєкту «Бабусина хатка». Ми придбали цей будиночок років 18 тому. Причому це була така досить цікава історія, тому що мій тато хотів купити, так як у нас в селі взагалі немає родичів і ніколи так не було. Всі бабусі у нас в місті, дідусі. І тато хотів також хату в селі, щоб можна було туди приїхати, відпочити, тому що така була досить напружена робота. І вони проїздили повз цієї хати, і він як побачив, він відразу зрозумів, що він її хоче придбати. Позвав власника, вони домовились, тому що Якович не відразу хотів нам її продавати, тому що вони в цій хаті бабуся хліб пекла, вони тут сушили траву, да, і Якович боявся, що вони не зможуть цього всього робити, але тато сказав, що ви можете продовжувати повністю опікати цю хатинку, ми там будемо приїздити раз в місяць чи в два з партнерами чи з гостями просто відпочивати. А я була тоді десь в класі в восьмому, якраз такий цікавий вік, і коли тато приїхав, каже, я купив хату як у Шеви. І я відразу зрозумів, що це футболіст. Я вже там собі уявила, як я з подружками буду відпочивати в цій хаті. Говорю, папа, поїхали, ти мені її покажеш. І ми під'їжджаємо, стоїмо біля цієї хати, і я розумію, що моя візуалізація і ця хатинка, вона <laughs> відрізняється. Кажу, тато, говорю, ти там не там десь став. Каже, я якраз там став. І згодом вже я зрозуміла цінність цього місця. Ось, і ми певний час сюди просто приїздили, там рідко, переважно це було влітку, тому що вперше на піч я лягла, розтопила цю піч в хаті 1,5 роки тому, як з'явився цей проект.
Про історію будиночку розкажіть. Кому він належав, хто тут раніше жив, скільки взагалі років йому?
Ми з Яковичем рахували, що хатинці більше, ніж 130 років. Жили тут бабусі з дідусем, у яких не було дітей, і вони залишили Яковичу і бабусі Раю цю хату. Така легенда є, що тут жив дідусь, який був портним, і він був досить відомим портним, і навіть каже, що Шевченко, як йшов з Прохорівки, заходив сюди в цю хату. Я не знайшла якогось підтвердження чи навпаки, Цій історії, да? Тому от я її завжди розповідаю, було так чи ні, я не знаю. Тому ця хатинка, ми її так і купили, вона ніколи не була під стріхою солом'яною, вона вже була під шифером, і ми її взагалі не змінювали. Єдине, що ми змінили це вікна під час реконструкції, тому що вона вже почала просідати, і все, що по вікна, це замінювалась основа повністю.
До того, як вімкнулися камери, ви розказували, що у старих хатах кожен куток має якусь свою історію, якісь забобони. Розкажіть кілька.
Я мало що знала взагалі про такі хатки, да? І коли я почала дізнаватися, ну, перше, що це піч, і це така прям відомий символ піч, тому що коли і сватання біля печі проходили, таке цікаве для мене було, що коли була жінка невірна чоловіку, то приходили в батьківську хату і розбивали піч. Я навіть таке чула. А потім це сволок, так як це було таке священне місце, і вважали, що туди не достає нечиста сила. І коли щось траплялося, що хворіла дитина в сім'ї, то їй там тричі об цей сволок потрібно було трішечки вдарити. І я розповідала, що одна моя гостя під час того, як я розповідала цю історію, взяла стілець і почала битися головою об сволок. Таке у нас також було. Ну і, звісно, там червоний кут, це де стояли ікони, або поріг, де вважається, що всі духи предків, чому наречену переносять в нову хату через поріг? Тому що так як вона нова в родині, щоб вона не розбудила духів предків, її потрібно переносити. Ось такі, ну, це для мене це те, що мене вразило найбільше.
Що у цій хатинці автентичного? Якісь речі? Чи все це ви десь купили, знаходили? Бо я бачу багато різних старожитностей.
Угу. Ну, мені здається, тут все автентично насправді. А картини всі вишивала моя бабуся. Тобто всі речі, які є в цій хатинці, вони для мене цінні, тому що, ну, тому і проект «Бабусина хатка», він в честь моєї бабусі названий. Тому що, ну, мені здається, любов бабусі до онуків і дідуся, вона особлива. Так я дивлюсь зараз по своїм батькам, да, як вони люблять мою доньку. І оці всі картини, це все вишивала моя бабуся, і ми це все зберігаємо. Причому вона в мене такі, знаєте, ми її Плюшкін в родині називаємо, тому що вона все там зберігає, зберігає. І от вона побачила, що все тут в порядочку, вона говорить, так, доця, я тобі ще дам картини, там нові якісь. Потім глиняний посуд, глечики, це робив мій прадід. Він жив під Чернечою горою, відомий такий гончар, і приводили до нього навіть студентів університету Шевченка. А на екскурсію він їм показував. Та інколи люди просто віддають, тому що воно їм зайве. Тому що цінність цих речей, вона відома не всім. Є в нас така місія, ми зараз започаткували новий проект, і ми робимо автентичні рушники, тому що ми хочемо повернути в побут українців, в сучасне життя ті самі рушники, глиняний посуд автентичний якийсь. Да? Мене цікавлять якраз такі нетипові види вишивки і орнаменти. Тому ми от ще таким займаємось.
Звідки захоплення такими речами? Звідки воно?
Почалося все з проєкту, є такий проєкт Made in Ukraine в Україні, і я дуже захоплювалась крафтовим виробництвом, тому що я рахую, що воно в Україні на гарному рівні, це вино, сири, м'ясна якась продукція. Да? І я дуже хотіла ще до створення проєкту влаштовувати такі як тури, да, на різні ферми. І потім в мене є подруга, які займаються вінтажними речами. І воно, напевно, знаєте, це сукупність оцих всіх моментів, і воно от якраз і вплинуло на цю ідею.
А бабусина хатинка, розкажіть нам про цю ідею. Що хотіли донести, звідки це також виникло, коли?
Так як я живу в Києві з донькою, в нас виходить так, батьки, коли в Каневі, ми в п'ятницю йдемо в Канів, заїжджаємо там на декілька годин до бабусі, в неділю ми повертаємось. Тобто такого повноцінного відпочинку в бабусі, як в дитинстві, в мене не було з часу, як я пішла в університет. І коли трапився карантин, в мене з'явилася така можливість, тому що всі, хто мав можливість виїхати з великих міст, вони всі повиїжджали. І я нарешті змогла пожити в бабусі, як в дитинстві, відчути оцей колорит, коли ти там вдягаєш якусь бабусину кофту, таку теплу, або там ти їси якийсь там на сніданок те, що ти не їси вдома, наприклад, як суп, та, або ці оладки, які зовсім не ПП. Ну, тобто, це якесь таке тепло, і я відчула, що я хочу цим ділитись, тому що мені дуже пощастило з родиною. У нас теплі відносини з батьками, з моєю бабусею, з дідусем. І не у всіх людей є така можливість. Не у всіх була можливість поїхати до бабусі чи до батьків, чи взагалі виїхати з міста. І якраз це так співпало з карантином і з тим, що тато відновлював цю хату. Отак от і з'явився проєкт. Тобто я відчула, що не у всіх є можливість поїхати до бабусі. І основний принцип для мене дуже важливий, що ми не садиба, в нас немає меню, в нас не можна замовити корпоратив або якийсь банкет, до нас можна приїхати як до бабусі. Можна приїхати, дістати самому старий посуд, який я скуповувала, да, або подивитися, як бабуся Рая пече хліб, там, прийняти в цьому участь, а там печеться якась картопля, да, з цим хлібом, і самому накрити, самому після себе прибрати. Тобто для нас важливий такий конект хатинки, історії, ми і гости, тобто ми не просто музей, у нас тут можна бути як вдома.
Але це більше, от я слухаю вас, більше не про відпочинок, а про якийсь виклик, адже тут немає електрики, тут немає водопроводу. Тобто людина, яка виросла, жила в місті, наскільки це вам важко, чи це більше цікаво?
Ви знаєте, ну перше, що я хочу сказати, для мене село ніколи не асоціюється з якоюсь важкою працею, тому що в нас села не було, якихось там праці, городів у нас такого в принципі немає. Для мене це все в насолоду, там розтопити ту піч, походити тут щось. Я колись їхала з Києва, така втомлена, тому що багато, так як в мене є основна робота, є ще бізнес, да, і ця хатинка, вона займає багато часу. І я колись їхала з Києва, я розумію, що я щось Щось я дуже втомлена з цим всім. І приїжджаю, це було літо, мені тут допомагають, скосили траву. Я беру граблі і починаю просто загрібати. Оце 2 години я гребла ту траву з цими всіма думками. І через 2 години в мене взагалі ніби нічого не було, окрім мозолів на руках, де я розумію, що то взагалі ну, щось надумання, якісь проблеми. Тобто для мене ця хатинка я сприймаю якраз отак, тому що коли ти приїздиш, ти живеш в комфортних умовах, в тебе все є, і тобі постійно чогось не вистачає, тобі все мало-мало, а тут ти приїздиш в хату, де немає світла, немає води, ну, майже нічого немає з того, до чого ми привикли, ти повертаєшся додому і ти розумієш, що я не втомлена і в мені чогось не вистачає. Ти розумієш, що я щаслива, бо в мене все є.
Тобто це місце, де можна набратися сили.
Для мене точно так. І для наших гостей, тому що буває період, що я можу приїхати, просто заварити собі чаю, сісти на дивані, там годин 15-20 посидіти, тому що тут не завжди є зв'язок, що також дуже важливо, коли ми приїздимо сюди з донькою, і я з нею, я не в телефоні вирішую якісь справи, в мене нема зв'язку, все, я відпочиваю з донькою. Да? І я можу посидіти, попити чай, зрозуміти, що ну, тут дуже сильне переосмислення. Для мене важливо тут, щоб люди, які приїздять, це такі якісь більш про духовні якісь такі аспекти, да, що ти можеш почути себе, ти даєш собі час взагалі зрозуміти, на якому ти шляху і де ти взагалі знаходишся, що тобі потрібно.
Як діти відсутність інтернету тут переживають?
Ви знаєте, мене хвилює більше інше питання. Коли, так як в мене є донька, їй 8 років вже, і поки я тут в хатинці, да, щось роблю, вона знайшла собі місцевих друзів, так як недалеко від нас майданчик дитячий, і коли ці всі діти зайшли в хату, вони були шоковані, коли вони побачили піч. Це діти з села. А чому тут солома? А навіщо піч? Оце мене хвилює, тому що діти, які живуть в селах, вони цього вже не знають. Що тоді говорити про місцевих дітей? Ось, тому моя донька нормально переживає відсутність інтернету, ну, тобто в нас з цим проблем немає. І я впевнена, що пройде час, і моя донька буде пригадувати ці моменти як такі одні з самих цінних в дитинстві. Ось, тому важливо їздити з дітьми туди, де немає інтернету, <laughs> щоб бути з дітьми.
Дуже дякую вам за цю розмову.
<laughs> І я вам дуже дякую.